Два гравця «Динамо» втекли з України. Довбик гравець Наполі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! Турецький журналіст Селахаттін Кінали повідомив про серйозний інтерес європейських клубів до лідерів Трабзонспора. За його словами, клуб отримав офіційні пропозиції щодо одразу трьох футболістів. За вінгера Оулаї готові заплатити тридцять-тридцять п'ять мільйонів євро, тоді як український захисник Арсеній Батагов опинився у сфері інтересів Бенфіки, яка запросила двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро. Ще один гравець команди Аугусто може піти за дев'ять-десять мільйонів. Керівництво Трабзонспора наразі вивчає всі варіанти та не поспішає з остаточним рішенням. Український воротар Вільяреала Б Яків Кінарейкін розповів, що сподівається отримати запрошення до збірної України і дебютувати. Чи хотіли б ви дебютувати за національну збірну України? Чекаєте на виклик? Звичайно, хотів би. Не можу сказати, що це прям така мрія, тому що мрія для мене це щось недосяжне. Це одна з поставлених мною цілей. Дуже хотілося б бути викликаним до збірної України, дебютувати, грати. Це одна з великих цілей, сказав Кінарейкін. На рахунку Кінарейкіна два матчі за збірною України Ю двадцять один. Андрій Лунін досі має невизначеність щодо майбутнього у мадридському Реалі. Іспанський клуб не хоче силоміць тримати українського воротаря. Іспанський гранд готовий відпустити Андрія Луніна. Однак європейським клубам доведеться солідно заплатити за українського воротаря, повідомляє двадцять четвертий канал із посиланням на мадрид барселона крапка ком. Реал повішав цінник на Луніна у вигляді двадцяти мільйонів євро. Один із головних фаворитів на Андрія є італійський Мілан, який пильно стежить за українцем. Россонері придивляються до двадцятишестирічного футболіста через невизначене майбутнє їх голкіпера Майка Меньяна. В українського воротаря є чинний контракт із вершковими до кінця червня дві тисячі тридцятого року. Раніше повідомляють, що Мілан хоче використати Луку Модрича, аби переманити Луніна, адже хорват пограв із Андрієм у Реалі та міг би переконати українця перебратись до італійського гранда. Як повідомило видання Ок Діаріо, Андрієм також цікавляться інші іспанські клуби, наприклад, Вільяреал. Повідомляло, що жовта субмарина готова викласти за українця десять мільйонів євро, але це вдвічі менша сума, аніж хоче виручити Реал за трансфер. Також інформувалось про інтерес зі сторони англійського Тоттенгема. Єгипетська зірка футболу Мохамед Салах невдовзі має покинути Ліверпуль. Крім давніх варіантів із клубами Саудівської Аравії, у нього є також варіанти в Європі. Салах може повернутися у серію А, повідомив портал Tuttomercatoweb. У італійській Ромі вивчають варіант короткострокового підсилення атакувальної лінії за рахунок форварда Ліверпуля Мохамеда Салаха. Римський клуб зацікавлений саме в оренді єгиптянина до завершення поточного сезону.
Англійський клуб наразі не розглядає повноцінний трансфер тридцятитрьохрічного гравця та готовий говорити лише про тимчасовий перехід футболіста. Такий формат потенційно влаштовує Рому, однак ключовим стримувальним фактором залишається фінансова сторона питання. Річна зарплата Салаха становить близько двадцять чотири мільйонів євро, без урахування податків, що є серйозним навантаженням для бюджету римлян. Саме через це переговори можуть ускладнитися, якщо Ліверпуль не погодиться взяти на себе частину виплат. У поточному сезоні Салах зіграв двадцять матчів у всіх турнірах, у яких забив п'ять голів та віддав чотири результативні передачі. Водночас у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року він жодного разу не з'явився у стартовому складі Ліверпулю та раніше публічно пішов на конфлікт із головним тренером і керівництвом клубу. Представництво українських легіонерів у іспанських клубах невдовзі може стати більшим. Раніше було чутки про перехід гравця «Динамо» Миколи Шапаренко в Жирону. Також команди може змінити український форвард Владислав Копотун, повідомив журналіст Бенні Арройо. Український нападник Копотун найближчим часом стане гравцем Кадісу. Форвард нині виступає за Алькоркон, але його контракт із клубом спливає через шість місяців, що дозволило футболісту вільно вести переговори з іншими командами. За інформацією джерела, домовленість між сторонами вже досягнута. Алькоркон проводить сезон у третьому дивізіоні Іспанії та після першої частини чемпіонату перебуває на чотирнадцятій позиції в групі Б. Водночас Кадіс виступає у Сегунді і наразі йде шостим, зберігаючи шанси на боротьбу за підвищення в класі. Для українського нападника цей трансфер може стати важливим кроком у кар'єрі, адже він отримає можливість виступати на вищому рівні та боротися за серйозніші турнірні завдання. У поточному сезоні Копотун провів чотирнадцять матчів за Алькоркон, у яких відзначився двома забитими м'ячами, залишаючись одним із стабільних гравців атакувальної ланки команди. Черкаський Л Н З продовжує підсилюватись перед початком нового сезону. Клуб витрачає отримані від Шахтаря кошти за трансфер Проспера Оба. Про нові трансфери повідомила прес-служба Л Н З. Черкаський Л Н З оголосив про підписання українських півзахисників Криворізького Кривбасу Єгора Твердохліба та Артура Микитишина. Сума трансферів двох футболістів склала близько двох мільйонів євро, з яких півтора мільйони заплатили за Твердохліба та п'ятсот тисяч за Микитишина. Умови особистих контрактів наразі не розголошуються. Вихованець Шахтаря Микитишин виступав за криворізький клуб з вересня двадцять другого року з перервою. За цей час він провів сімдесят один матч та забив шість голів. Лише в останніх матчах першої половини сезону він став основним вінгером у Патріка Ван Леувена. Твердохліб приєднався до Кривбасу у січні двадцять четвертого року і за період виступів відіграв п'ятдесят два матчі, у яких відзначився двадцятьма чотирма забитими м'ячами. Його місце в старті клубу не обговорювалось.
Після шістнадцяти турів поточного сезону української прем'єр-ліги Л Н З очолює турнірну таблицю, маючи тридцять п'ять очок у своєму активі. Майбутнє українського нападника Артема Довбика в Ромі залишається невизначеним. Як повідомляє інсайдер Джанлука Ді Марціо, форвард може покинути римський клуб уже під час зимового трансферного вікна. Розглядається варіант обміну між Ромою та Наполі. Мова йде про можливий бартер Довбика на Луку. Раніше українця також пов'язували з Лаціо, а інтерес до нього зберігає Евертон. Водночас сам гравець хотів би залишитися в серії А. За інформацією джерела, до кандидатури Довбика придивлялися й Мілан, який намагався підписати його ще влітку. Колишні та нинішні гравці київського «Динамо» наразі проводять новорічну відпустку. Якщо Тарас Михавко поїхав до рідних у Трускавець, то деякі його одноклубники покинули Україну. Свій відпочинок в Інстаграм показав правий захисник «Динамо» Навин Малиш, який наразі грає в оренді в Зорі. Гравці «Динамо» Малиш та Антон Царенко, який грає в оренді в Лехії з Польщі, скористалися зимовою паузою в сезоні і разом вирушили на відпочинок до Шрі-Ланки. Футболісти обрали напрямок із теплим кліматом, океаном та можливості повноцінного відновлення після насиченої першої частини сезону, у якій обидва мало грали та частіше сиділи на лавці. Малиш восени виступав на правах оренди за Луганську «Зорю», де зіграв лише в восьми матчах, виходячи на заміну. Царенко паралельно проводив сезон у Польщі, більшу частину якого відновлювався від травми. Після повернення його посадили на лавку запасних, яку він покидав лише у трьох матчах. Ймовірно, після короткого відпочинку на Шрі-Ланці обидва футболісти мають повернутися до розташування «Динамо», де їх перевірить новий тренерський штаб на чолі з Ігорем Костюком. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.